Постійно труять газом нещадно людей, міліціонерів закидують камінням у відповідь. Багатьох вже госпіталізували. Потім тут же тільки що ми були жертвами нападу провокаторів. Вони забралися на журналістську позицію і почали прикувати міліцію. Вибили двері в жилу будівлю, на балконі якої ми знаходимося, і почали закидати міліцію камінням.
Який тепло. Нічого собі.
Нам вдалося їх прогнати, але зараз дуже тяжко розмовляти через те, що газом трують, вже перестрічив вся площа перед стадіоном Лобановського просто в диму, і закидає очі, дихає шляхи. Тут зібралась група кількох журналістів. І ми зараз бачимо, як постійно людська хвиля то підкотиться до кордонів міліції, почне їх закидувати камінням, то відкотиться через те, що прямо їм під ноги кидають гранати.
Да, це.
От у нас був прямо у кадрі майор, котрий віддає накази постійно закидувати
Знаєш, що тут дим такий Дрова сирі всі.
Що?
людей
Дрова сирі всі.
Ну, звісно, сирі.
гранатами. На жаль, я не знаю його імені, але він постійно віддає такі злочинні накази.
То ж то вже, що ми спалили, що шахи, пам'ятаєш, рік стояли. Ми палили.
Зараз просто людей, знову ж таки, як я вже казав, людей не менше є.
На одній підбілля, інше. Волога, сирі дрова.
Людей все так же багато. Зараз з'явилися люди, які стоять просто так от на пагорбах.
Ти не дивився, що спалили газу до 20 січня?
Постійно
Дивився.
Скільки?
лунають газ.